Усім привіт! Мене звати Анастасія, і я дуже люблю читати. І це моє перше відео про книги. І сьогодні я вам розповім про перший великий роман, в який я була закохана, коли мені було 12 років. Це роман Маргарет Мітчелл «Віднесені вітром». Я думаю, багато з вас чули про цей роман, і деякі, можливо, вже прочитали і шукають якоїсь сторонньої думки. Цей роман дуже суперечливий, і незважаючи на те, що він був однією з найважливіших книг минулого століття, в наші дні все одно йдуть обговорення стосовно того, наскільки великий конфлікт <laughs> і чи правильна позиція, з якої описаний цей конфлікт цієї книги стосовно рабства, стосовно жіночої позиції, стосовно відносин, емоцій, війни, стосовно всього, що там відбувається. «Віднесені вітром» – це єдиний роман авторки Маргарет Мітчелл, і вона відмовлялась при житті писати продовження. У роману відкритий фінал, і роман став дуже популярним під час життя авторки, але вона відмовлялась писати продовження, вона хотіла лишити закритий фінал або була готова написати будь-який фінал, який би запросив би редактор або видавництво, але не щасливий фінал для якихось героїв, <laughs> для головних героїв. Я не знаю, я не буду уточнювати прям всі подробиці для тих, хто ще не читав. Маргарет відмовлялась дописувати фінал або продовження роману, якийсь розвиток подій, бо вона вважала, що між головною героїнею і однією з її кохань ніякого гарного фіналу бути не може. І при своєму житті вона не дозволяла іншим людям дописувати. І тільки після її смерті вже її нащадки дали дозвіл на те, що був написаний роман продовження, який називається «Скарлетт». А також ще є інші інтерпретації, варіації розвитку подій. Я читала, окрім Скарлетт, ще роман Ретт Батлер, і він мені дуже сподобався, і він мені сподобався через те, що мені дуже імпонує сам персонаж і його філософія як чоловіка, не те, щоб прям ідеал, але як для літературного героя чоловіка дуже привабливо, як на мене. І роман Ретт Батлер розповідав про всі події з позиції Рета, так наче він головний герой, чому він опинявся в тих або інших подіях, як він там опинявся і яка у нього справді була думка стосовно всього, що відбувається. І що мені подобається, два романи «Віднесені вітром» і «Скарлетт» написані жінками, які описують головну героїню жінку і, відповідно, її почуття. А роман продовження написаний про чоловіка, про Рета, він написаний чоловіком. І, відповідно, дуже прикольно відчувати, як ці вібрації, емоції жінки і чоловіка змінюються.
Але не обов'язково читати продовження, можна прочитати тільки роман «Віднесені вітром», бо цього достатньо, щоб зрозуміти події і зрозуміти героїв, яких немало, їх 100, а то й більше. Якщо одразу ви будете плутатися, рекомендую записувати персонажів. Я хоч і багато читаю, і в мене є навичка трошки запам'ятовувати, але мені все одно як людині дуже важко запам'ятовувати персонажів і людей загалом, тому на початку великих романів, коли багато персонажів, я завжди веду конспектик. Цей роман часто називають жіночим, але я вважаю, що це некоректно по відношенню до жінок, до авторки, до героїні, до чоловіків, бо вони вважають, що цей роман читати не слід. Це неприємно, це ненормально для всіх людей. Чому? Тому що цей роман показує жінку очами жінки. Чоловіки дуже часто в літературі описували головних героїв чоловіків і не могли нормально розповісти історію жінки і її почуття, і як вона дивиться на речі. А жінка-авторка, звичайно, це зробити може. І це цікаво читати жінкам, і це цікаво і може бути дуже-дуже корисно читати чоловікам або хлопцям. Стосовно проміжку часу, які події описує роман? Дуже-дуже-дуже-дуже важливі події, які лишили наслідок і по сьогодні на всій земній кулі. Це події громадянської війни в США 1861 року, але роман не розповідає, чому ця війна сталася, і роман розповідає історію переможених конфедеративних штатів, які програли у війні, які підтримували рабство. Вони хотіли, щоб рабство продовжувало існувати. І коли президентом Сполучених Штатів став Лінкольн, який був проти розповсюдження рабства, конфедеративні штати, їх було 11, це Південні Штати Америки, вважали, що це може бути небезпечним для їх економіки, тому що їх економіка була побудована на тому, що люди володіли плантаціями. Це все детально описується в романі і описується дуже художньо, тому ми можемо дуже реалістично сприйняти, як саме це було, не через суху інформацію про те, який був соціальний устрій економічний у ті часи в США, а через художній опис відчути, як жили саме ці люди і чому рабство їм було так важливо. Вони жили і свято вірили в те, що вони роблять все правильно для себе і для всіх людей, які волею-неволею працюють у них на плантації. І, звичайно, зараз це визиває дуже-дуже багато суперечок стосовно того, що цей роман є небезпечним, тому що він позиціонує рабовласників як шляхетність, як шляхетну частину нації, як кращих, як правих. І Маргарет написала такий роман з цієї позиції, тому що вона жила в соціальному контексті, де це було нормою. Вона жила на історіях про війну і про кінець війни, про протікання цієї війни. Все. Тобто було дуже багато історій про війну, і коли вона сіла писати цей роман, її бабуся допомагала їй і розповідала якісь сюжети, і роман в багатьох частинах став дуже реалістичним, бо там були реальні події історичні, і там були вплетені події, які були в житті письменниці, але вона їх змінювала, адаптувала під роман і вставляла туди. Пізніше розповім про ці епізоди. Так от, Маргарет жила в суспільстві, де розповідали про те, що південні штати шляхетні, ті, хто виграли війну, вони погані, а ті, хто програли, насправді святі. І вона не знала про те, що штати конфедеративні програли війну, вона дізналася це в якийсь момент і була дуже здивована тим, що як це вони програли, тому що про них розповідали так, наче вони переможці і вони праві. Події в романі починаються тоді, коли починається громадянська війна в США. Це 1861 рік і триває 12 років. Тобто для роману це не дуже багато. Є романи, які охоплюють набагато більший проміжок часу. Ну, але є романи, які охоплюють набагато менший проміжок часу. Це такий нормальний проміжок часу, і там було багато подій і дуже багато описів історично достовірних, але з позиції людей, які жили на півдні після війни, з цих слів. Це цікаво читати і жінкам, і це може бути цікаво читати чоловікам, якщо вам просто цікаво читати про події війни. Це цікаво читати з точки зору соціальних змін в суспільстві, як вони там всі офігівали від того, що відбувається, і як змінювався устрій їх життя. Бо вони вірили в те, що вони виграють, але фактично вони програвали, і їх життя дуже кардинально змінювалось, і те, як багато людей не могли адаптуватись, як люди гинули, як економіка змінювалась, це все описано в романі з художньої точки зору, і це, звичайно, дуже цікаво читати, тому що це не сухі історичні факти. Мені, наприклад, не цікаво читати сухі історичні факти, а от Про громадянську війну в США все, що я колись знала і розповідала <laughs> в школі на уроках, це було те, що я дізналася з цієї книги в проміжках між любовними інтрижками. Любовних інтрижок там теж дуже багато. Там є декілька персонажів основних і дуже багато другорядних, як я вже сказала, їх близько 100, можливо, більше. І головна героїня, вона на місці не сидить, вона фліртує, закохується, розкохується, одружується, розодружується, народжує, забуває про дітей, то у неї гроші, то у неї питання кар'єри, то у неї знову повернення до її кохання. У неї дуже багато всього в житті відбувається за ці невеличкі 12 років, але ці 12 років – це основна частина її життя, це якраз період, як коли вона виходить з юності і є молодою жінкою, якраз період, коли потрібно закохуватись, думати про свій соціальний статус, про своє благо фінансове, про дітей, про чоловіків, і з цим всім потрібно розбиратись, і у неї величезна відповідальність на її плечах за її життя, за смерті, які лягають, які трапляються їй на шляху, з якими їй потрібно змиритися і жити далі. Люди, яких вона зустрічає, люди, яких вона губить, і, звичайно, Рет Батлер. <laughs> Тільки, тільки задля нього прочитайте, господи. Який чоловік. Ох. Стосовно автобіографічних моментів, Маргарет описувала події, які були пов'язані з подіями в її реальному житті, але вони були адаптовані. Що саме я маю на увазі? Наприклад, коли вона була маленька, вона впала з поні або з коня, на якому каталась, але їй було років 11, я не пам'ятаю точно. І в романі ми знаємо сюжет, в якому одна дитина падає з коня у віці 5 років, наскільки я пам'ятаю. Я не перечитувала роман, то я коли його читала останній раз, я з цієї пам'яті і переказую. Цей момент був автобіографічним. Також момент смерті Елен. Елен Охара, вона померла, і ідею написання того, як це відбулося, ця ідея взята зі смерті матері Маргарет. Заплуталась. Також у кожного чоловічого персонажа є прототип. Наприклад, Ешлі – це було перше кохання у Маргарет, але вони не були разом, і там є елементи, якими була натхненна Маргарет, і вона це описувала, звичайно, додавала сюжетних ліній, додавала більш деталей, більш живості образам, але, звичайно, вона вкладала свій емпіричний досвід в цей роман, і саме тому він дуже дихаючий, він живий, його читаєш і віриш персонажам, подіям, тому що в цьому є ноти реальності. Також з біографічних моментів хочу зазначити, що Маргарет була народжена і жила в місті Атланта. Ну, це найбазовіша інформація, яку ви зможете знайти будь-де, <laughs> це не дуже цікаво. Але це цікаво тим, що слід звернути увагу, що Скарлетт не народжується в Атланті, але вона потім переїжджає у вихорі подій саме туди. Звичайно, у неї була туга за домівкою, але Атланта подана нам ось так, як щось тимчасове і щось, що певною мірою стає вихором усіх подій. Тобто це було дуже зручно писати, і, звичайно, це все дуже реалістично написано. Хоча дуже багато людей вважали, що вона не писала насправді цей роман, що вона його просто взяла і видала за свій. Хоча вона його писала для себе і не збиралась навіть його видавати. Звичайно, сьогодні нам зрозуміло, що роман, який висвітлює рабовласників у теплому світлі, наче ми маємо їм співчувати, ми маємо їх зрозуміти, і їх позиція була правильна, і вони програли, бо несправедлива доля. Це було написано так через те, що суспільство було заражене цим вірусом. У 1937 році цей роман отримав Пулітцерівську премію. Цей роман був нагороджений, тому що він дуже вплинув на культурний контекст США. Це те, на що був запит, це те, що вже було в суспільстві і було вимовним, але не було так цікаво описано в літературі. І книга стала справді однією з найважливіших книг ХХ століття. І ця книга є найбільш читаною після Біблії, і цей підрахунок відбувався у 2014 році. Тобто на першому місці була Біблія, на другому «Віднесені вітром». До того, як книгу видали, була інша книга, але <laughs> після того не з'явилось такої книги.
яка б перебила «Віднесені вітром». Ще є дуже цікавий нюанс про фільм, бо він був дуже дорогий, дуже недоречний, але отримав Оскар і теж дуже резонансний, і там є цікаві історії і про акторів, і про те, як знімався цей фільм, як реагувало суспільство. Я думаю, я зніму окреме відео саме про фільм, бо це теж варто подивитись після книги, після прочитання книги варто подивитись цей фільм. Що ж, в мене вже сіло сонечко. Я сподіваюся, я розповіла вам щось нове і цікаве. Дякую за ваш перегляд. І якщо у вас є якийсь запит від мене, пишіть.